Багато хто мені каже, що я ворішу. Ну прийду на майдан, ну постою, що з того зміниться. Там і без мене якому стояти. А що як не буде кому стояти, бо ти не прийшов, ти не прийшов і ти не прийшов, і нас уже на сто менше. І що так подумає один, другий, третій сотий тисячний. І у нас вже немає тієї тисячі, яка могла бути, а могло бути набагато більше. Там і без мене впорається, скажеш. Може впорається, а може і не впорається, може саме ти ще зміниш. Ти ж цього не знаєш. Якщо б ти так не думав, нас би вже було б декілька мільйонів. І ніяка влада нам би нічого не протиставила. На воду простий. Приклад, познайомився з дівчиною з Чернігова. Дізнавшись про революцію, вона приїхала в Київ, влаштувалася волонтером в і до цього часу там живе. Коли почався штурм на Грушевську, у нас крім Крімкасах нічого не було. Коли Беркут почав нас закидувати газовими гранатами, нам настільки було важко дихати, що ми потроху почали відступати. Коли відступали, ми людей охоплювала паніка і вони бігли за нами. Та дівчина принесла нам сім респіраторів проти гази. І десь до 50 чоловік, озброївшись цими протигазами та респіраторами, пішли в наступ. Це в свою чергу побачили ті 100 людей, які. Нам носили каміння і били в набат і теж пішли за нами. А це, в свою чергу, побачили ті тисячі людей, які стояли на пагорбі, знімали це все на телефони. Вони теж підтягнулися ближче. І виходить одна людина. Та дівчина втримала ті 20 тисяч людей, які були в на Грушевську. Завдяки їй ми не здали позиції. Завдяки одній людині ми не відступили. І так само ще зможеш вирішити йти. Зараз вирішує кожен, кожен, хто пройдеться з прапором по місту, хто зробить фарбу, якийсь напис на стіні. Він вже вплине на свідомість громадян. Навіть я один своїм зверненням також. Шплину, мене подивиться, якась тисяча людей вже задумається. Не будь байдужим, приходь на майдан, не сидіть на дивані перед телевізором і критикуйте. Ви потрібні тут хтось скидає каміння, хтось його підносить, хтось розносить їжу, хтось розповсюджує листівки, хтось будує барикади, хтось лікує. Навіть хтось просто прийшов і знімає на телефон. Він теж вирішує, бо створює свою кількість. Можна зупинити людину, але не можна зупинити народ. Якщо ми разом ми сила, слава Україні!